Доброго вечора, ми з України. Епопея проти пенька продовжується. Віки вже смішно. Вікторе, тобі смішно?
Мені дуже радісно.
Пеньок вже надпиляний, але в нас занадто коротке сверло, тому допиляти повністю не вдалося, але він вже хитається. Зараз Вітя вставить колун і буде бити колун, а я відійду подалі. Починай, Вітя.
Ще би.
Ну, я не знаю результати. Похитай ломом. Ні-ні, кол... колун не чіпай. Ломом похитай е, пеньок.
А. Ну колун туди я вбив.
До мене та проти мене. Та не вставляй так глибоко. Проти мене та на мене. Не в той бік ти качаєш. Туди, куди ручка колуна показує.
Отак?
Так, і тягни на себе. Хитається. Ні, ну так риба не ловиться, тягти треба. На цей бік потягни. У напрямку колуна. Що ти в бік тягнеш, Вікторе? О, молодець. Хитається, але не здається, так? Цей корінь його тримає.
Не знаю, але в мене на.
Ну, масло, чорне масло, да. Хтось налив отработку.
Хтось налив.
Кажи до побачення. Віка, кажи до побачення.